Поганих продуктів не існує, існують тільки недолугі кухарі. Мова йде про мене. Так само не існує поганих добрив, існують лише а, недолугі садівники. Це я теж про себе. А, пеларгонія, яка перед нами відновилась, а нагадаю вам, як вона виглядала. Виглядала вона дуже погано. Детально про це ви можете подивитись відео. Такого я не очікував, пофарбовані листя. І суть проблеми була в тому, що дану рослину я пролив добривом, яке випало в осад. Червоні листки а по деякі місця ще лишилися, але ситуацію я виправив. Недолугий кухар той, який не вміє готувати, а той, який не вміє виправити а, поганий смак, який він отримав. Що ми зробили для того, аби виправити дану ситуацію? А у відео, яке називається «Раз на місяць проливаю, червоних листків не маю», я пролив м, усі свої рослини розчином лимонної кислоти. Все це спрацювало, навіть на колеусах кольори змінилися на кращий бік, рослини почали краще квітувати, а пеларгонія, в принципі, набрала цілі грона бутонів. А також рослини, які мали такі негарні листки, я обробив теж цим же самим розчином. Паралельно готую для вас відео про живцювання, експеримент мій із вкоріненням живців має повторюваність і скоро буде публікація відео про вкорінення, про стимулювання коренеутворення. Пеларгонії, які знаходяться у мене вже на осінньо-зимовому утриманні, я тримаю при температурі не вище двадцяти градусів. Поступово я буду знижувати температуру до п'яти градусів, а до трьох це допустимі значення. Я буду робити це поступово. Яким чином, як це я робив, я детально викладав відео з назвою «Золотий період для пеларгоній. Не проґавте цей час», тому що осінньо-зимовий період – ідеальний період для того, аби охолодити ваші рослини, і наступного року вони вже будуть квітувати. А за правильного підживлення вони закладатимуть бутони, такі як дана рослина, впродовж свого періоду відпочинку. Нагадаю вам, як виглядав розчин, який я публікував у відео, такого я не очікував, пофарбовані листя. Розчин помутнішав. Я використовував фільтровану воду, як і завжди, при оприскуванні, при приготуванні робочих розчинів, або вода з фільтра зворотнього осмосу, або принаймні із звичайного фільтра побутового, скажімо так. Те, що розчин помутнішав, означає лише одне. Те, що кальцій, як правило, кальцій зв'язався з іншими речовинами, в нашому випадку із фосфором. Тому з'явились ось такі неприємні листки. Рослина, яка постраждала в даному випадку, не потребує жодної пересадки. Добрива, які містять у своєму складі кальцій, не є поганими. Єдине, що потрібно було мені врахувати у подібній ситуації, стабілізувати pH, додати лимонної кислоти для того, аби всі поживні речовини стали повністю доступними для рослини. А після того, як пролили розчином лимонної кислоти, буквально один раз, ситуація повністю нормалізувалася за три тижні. Червоні листки, які були, так і лишились, але процес зупинився і нові листки пішли в ріст значно швидше. Додатково ми обробили дану рослину разом з вами у попередньому відео, яке вийшло три тижні тому, позакоренево, і розчин поживний ми додали у субстрат, тому що комбінувати кальцій та фосфор у подальших підживленнях для даної рослини категорично не рекомендовано. Ми маємо знизити рівень солей. Яким чином я знизив рівень солей для даної рослини, детально можете переглянути у відео раз на місяць проливаю, червоних листків не маю. Мінімальна кількість лимонної кислоти допоможе вам у цьому. При тому субстрат, який ви а, використовуєте для вирощування, прослужить вам значно і значно довше. На своїх пеларгоніях, будь ласка, огляньте їх. А, якщо ви бачите ось такі червоні листки, це вже перші дзвіночки для вас, що ви маєте вжити заходів, особливо на період охолодження пеларгоній. А на зворотньому боці, якщо ви бачите такі червоні жилки, це є вже явною ознакою того, що вам потрібно працювати із рівнем солей, тому що якщо ви даєте фосфорно-калійні добрива і листя все одно не покращує свій колір, це означає, що щось у субстраті блокує поживні речовини. Завжди я використовую лише фільтровану воду, особливо у таких ситуаціях, коли є вже перекоси живлення. Так, вони не критичні, а будь-хто з нас зможе без проблем нормалізувати дану ситуацію. Головне не перестаратись і не давати занадто концентрованих добрив. Кислотність, яку би ви мали отримувати при додаванні кислот, ви маєте тримати на рівні п'ять і п'ять шість. Це ідеально. Винятки, звісно, із подібної ситуації, із подібної схеми, це будь-які оливкові дерева. Будь ласка, забувайте про будь-які кислотні розчини для оливкових дерев. Оливкові дерева потребують лише лужних субстратів, так само і лужних розчинів. І, відповідно, кактуси і майже всі сукуленти таким розчином, будь ласка, не проливайте. Періодичність внесення такого розчину для профілактики один раз на місяць. Чи можна використовувати щавелеву кислоту? Ні, не можна, тому що щавелева кислота забере кальцій і, відповідно, у вас буде ось у цих хлоп'їв, таких депозитів, мінеральних депозитів у субстраті лише дедалі більше. Розчин має бути внесений на суху почву, на сухий субстрат. Дуже просто один раз пролити саме по сухому субстрату. Якщо ви вносите як по шаблону, просто всі бездумно повторюють як папуги один за одним, якщо ви внесете по вологому субстрату, який вже містить кислотність, можливо сім і п'ять, можливо вісім, ось оці п'ять і п'ять розчиняться і взагалі жодного впливу на вирішення подібної ситуації не дадуть. Ви лише згаєте свій дорогоцінний час і жодного корисного результату не отримаєте. Які подальші дії у підживленні даної рослини? Звісно, оскільки зараз зимовий період, осінньо-зимовий, при знижених температурах я даю фосфорно-калійні добрива. Нагадаю загальну схему для тих, хто не бачив відео «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час. Монокалійфосфат, сульфат магнію та хелат заліза. Детально про це, як їх вносити, як не можна їх вносити, як їх комбінувати у одноіменному відео. Усі рослини набираються а, живлення, і навіть наша героїня експериментальна, яка була а, у попередньому відео з обрізки пеларгонії з під'їзду, навіть вона набралась бутонів.